Теплі осінні вечори у Харкові, де відпочити, аби смачно та з програмою. Вісті завітали до шоу ресторан «Альбір Міс», де ідеально поєднують як гастрономію, так і культурне життя. Сьогодні тут Максим Бородін, SoldOut.
Шлях додому, там, де з гори вгору, із Поділля я з полком, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Поєднала нас з тобою доля, познайомились ми після бою, перев'язку ти робила, ми одне одного полюбили. Тепер йдемо додому, не дивлячись на втому. Добрий вечір! Давненько ми у вас не були. Як радісно до вас знову повернутися. Повністю повна зала знову. Стільки емоцій з самої першої пісні. По-моєму, ви все більше і більше розкочегарюєтесь з кожним разом, коли ми приїжджаємо. І ми вам дуже за це вдячні. Ми до вас завжди з великою радістю. Сподіваюсь, що настане час, ми зможемо десь над землею співати разом з вами, не ховатися від прильотів і тривог. Але головне, що ми зустрілись, це ж правда?
Тут можна смакувати з друзями або замовляти доставку від італійської пасти до страв на вогні.
Це все мені, бачите, ну фігуру берегла до концерту, а зараз наїмся. Ну а що? Ну,
Чому саме шашлик? М'ясо на вогні?
для української жінки тільки шашлик підходить. І ось. За вас.
Дівчатка, що можете взагалі сказати щодо страв? Смачно!
Дуже. Не замовляли б так багато.
До слова, до кінця вересня акційна пропозиція мінус 20 на всі бургери. Та є чим поласувати і малечі.
Альтбір дуже подобається, бо тут дуже безпечне місце і можемо приходити навіть з дітками. Наша малеча нямає бургери, картоплю фрі, нагетси, сирні палички. Ну, тобто тут дуже смачні морси для дітей, тому ми запрошуємо сюди.
Комфортно тобі тут?
Так, це місце, мені тут не страшно, і це місце можна проводити концерт.
Яка пісня найбільше?
А зозуленька собі кувала.
А чому?
Мені нравляться слова та кінець.
Максу Бородіну дякуємо за те, що він погодився провести свій концерт в нашому Харкові, незламному місті. Ми завжди за, тому завжди чекаємо і бажаємо йому нових пісень і творчих успіхів.
Так, Альтбір є місцем відпочинку для всієї родини і безпечною локацією для культурного відпочинку.
Сьогодні в Харкові таке приємне дійство. Сьогодні приїхав до нас найулюбленіший співак жінок зараз не тільки Харкова, але й всієї України. Тому ми сьогодні всі разом в Альтбірі, в класному закладі, в улюбленому закладі Харкова. Як завжди, класно, супер і весело.
Дуже цікаво, дуже весело і хочеться повертатися знову і знову.
Він такий романтик, знаєте, ось хочеться його слухати на повторі.
Як тобі тут в Альтбірі?
Дуже класний заклад з дуже класною атмосферою, живою. Сьогодні тут і дітки, і дорослі. І це дуже важливо для Харкова. Тому що я вважаю, що Харків повинен жити і показувати всій Україні, як це робити. Тут класно, бо тут безпечно. І можна побачити, познайомитись з нашими українськими артистами, які надихають на творчість і далі жити, і творити.
Якщо не кривити душею, я думаю, що люди мене сприймають в більшості як ліричного, тому що пісні, які стали народними хітами, вони всі ліричні. Але ті, хто приходять на концерти, знають, що у нас приблизно 50 на 50. Ми так і вибудовуємо свою програму, і нові пісні, які будуємо, ми теж про це думаємо. Нам не все одно, як себе люди почувають в залі. Я все ж таки артист. Я думаю, що артист все ж таки обслуговує людей. Я виходжу, і я хочу, щоб людям було добре. Мені само собою, але в першу чергу людям. Тому я хочу, щоб вони і посумували, і пострибали, і посміялись, і поспівали разом, і поспівали, покричали на розрив аорти. Тому хочеться бути різним.
Плануєте зробити акустичний великий концерт саме?
Ну, ми періодично робимо акустичні концерти. Останній раз ми це робили в Одесі. Але справа в тому, що там, коли ми робимо акустику, це розширений склад. Нас більше на сцені, там десь до 10. Ну, і це тягне за собою фінансові витрати, це значить, має бути зал більше. Там є свої нюанси технічні, які слухачу, може, не так цікаві, але в нас є така програма, ми її любимо, тому що, ну, щоб те, що ми робимо регулярно, скажімо так, електрична програма, щоб вона не проїдалася. Але ми в будь-якому разі любимо усілякі експерименти, коли звучання пісні, яке для людей звичне стало, трошки міняється, це завжди лайк.
І як вдається тримати залу? Все ж таки шостий аншлаг поспіль, SoldOut в Харкові.
Як? Ну, це робота. Ну, як, Здається, що це просто пісні співати. Ні-ні, ми трудимось, ми йдемо зі сцени мокрі, і ми любимо свою роботу, ми цінуємо, що у нас є можливість займатися цією роботою. Ця робота – це є життя. Коли там хтось з моєї команди каже: Макс, ну ні, ну неділя, давай відпочинемо. Мені невідомо, що відпочивати, це все ж таки воно просто тебе несе і все. І все ж таки, ну, якщо так щиро, ми вже знаємо деякі, скажімо так, прийоми. Ми не працюємо просто на техніці, але все одно ми знаємо, як зробити так, щоб люди були залучені, щоб вони не відривалися. Але це завжди пов'язано з буквально фізичними зусиллями. Тобто кров, пот і сльози. Опа! Так це ж я. Ну, трошки заріс, звісно. Мені дуже приємно, дякую. І з касаткою разом.
Так.
Слухайте, а якщо ми дійсно сьогодні розіграємо на концерті, і ми зараз, ми кілька тижнів назад зібрали, відвезли хлопцям там, танкістам пікап, і ми ще підназбираємо, ми на наступний збираємо. Ви не проти?
Клас? Ні.
Це якщо моє обличчя і ваші зусилля на користь наблизять нас до перемоги, я тільки з великою радістю. Харків'яни, тримаймося. У вас красиве місто, я сьогодні трошечки погуляв. Зараз красиві часи, і якщо є ця можливість погуляти між тривогами, поміж цими прильотами і, як сказати, вкусити того життя, будемо цим насолоджуватись. А часи мирні все ж таки прийдуть. Слава Україні!
І вже у п'ятницю та неділю сюди завітають Роман Скорпіон і гурт «СКРЯБІН». Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Володимир Різник. Вісті.